Так, ну і всім доброго дня. І зараз я вам хочу показати ще один сорт малини. Ремонтантний сорт Поляна або Полана. Кому як подобається. Ось я вам показую зараз. Це ось один ряд. Я ж туди пішов. І ось другий ряд. Кріп трошки нам. Другий ряд. І теж аж туди пішов. От це ці два ряди були посаджені восени дві тисячі п'ятнадцятого року. Ось дивіться, як вона росте. Значить, дуже, дуже такий, ну, нормальна. Нормальна малина. Польська селекція. Взятий ген із Зєви. Така є малина швейцарської селекції. Ген. І схрещена, вже не пам'ятаю, із яким. Із якою. От перший рік і вже такий урожай. Росте вона невисока, до півтора метра. Це найвище. От. Дуже зручно збирати, цвіте постійно. Так, це я показую ці два ряди, які восени посадили. А зараз я вам покажу ще два ряди, де посадили навесні. Ну і відчуєте різницю. Ось, бачите, як вона обліплює, обліплює, обліплює. Невисока. Дуже зручно збирати урожай. От. А ось два ряди, які посаджені навесні дві тисячі шістнадцятого року. От дивіться. Бачите? Різниці абсолютно ніякої. Тобто, прижилася із, ну, майже чотириста кущів було, триста вісімдесят кущів садили, десь триста шістдесят п'ять, це точно, прижилися. Єдине, що весняний, та малина, яку посадили навесні, вона трішечки-трішечки пізніше дозріває, трішки, буквально там на кілька днів. Ось вона ще зелена на кущах, бачите, скільки. І тут. Вона ще зелена. А тут уже вона ось, дивіться, починає стигнути. Бачите, вже червоніє. Тобто різниці ніякої, ягода досить таки нормальних розмірів. Зараз я вам покажу. От дивіться, палець. І от ягода. Тобто нормальна. І на смак відрив чудовий, не мнеться. Тобто дуже транспортабельна. І куштуємо.
Солодка. Солодка не така, звичайно, як літня. Літні сорта малини. Але доволі таки нормальна. Ось така от малина поляна або полана. Польська селекція. Зараз ще знімемо і покуштуємо. Бачите, як знімається. Набирається зараз сонечко. Пройшли дощі. Сонечко, і вона зараз набирає свій смак. Смак доволі таки нормальний. Як для ремонтантного, ремонтантного сорту, то доволі таки нормальний. Все, дякую за перегляд. Чекайте на нові відео.